Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
Сьогодні у Парижі відбувся саміт лідерів коаліції рішучих для обговорення гарантій безпеки для України. У переговорах взяли участь президент України, президент Європейської комісії та Європейської ради, президент Фінляндії, прем'єр-міністри Данії та Польщі. Інші лідери приєдналися до зустрічі у форматі відеоконференції. Також відбулася телефонна розмова учасників саміту із американським президентом Дональдом Трампом. Він у розмові сказав, що Європа повинна припинити купувати російську нафту та чинити посилений економічний тиск на Китай. Про це повідомило видання Reuters. Тим часом учасники коаліції охочих заявили про готовність постачати Україні ракети великої дальності. Про це повідомили в уряді Великої Британії. Прем'єр-міністр Кір Стармер, який віртуально приєднався до зустрічі, підкреслив, що коаліція має непорушну обіцянку Україні, яку, до речі, підтримав і президент Штатів Дональд Трамп. Також заяву після саміту зробив і французький президент Еммануель Макрон. За його словами, 26 країн зобов'язалися взяти участь у силах безпеки в Україні, чи на суші, чи на морі, чи у повітрі. Найближчими днями буде остаточно узгоджено підтримку Сполучених Штатів Америки щодо гарантій безпеки для України. Також Макрон заявив, що заплановані американсько-російські контакти, що це означає водночас, не зазначив. Путін запросив Зеленського у Москву. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, американські партнери передали йому ці слова. Зеленський також зазначив, що повторення Будапештського меморандуму не буде. Гарантії безпеки будуть голосуватися у парламентах країн. А от серед гарантій безпеки наше членство у Європейському Союзі. Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який фактично повертає кримінальну відповідальність за самовільне залишення частини та дезертирство. Це навіть у випадку повернення військового на службу. Про це повідомив депутат від партії «Слуга народу» Олександр Федієнко. Радіо FM Галичина вирішило дізнатися ставлення військових до такого рішення. Ми, зокрема, запитали про це у ветерана Віктора Біщука.
Перш за все, слід зазначити, що це рішення прийнято в першому читанні, і будемо розраховувати на те, що, можливо, ще будуть якісь зміни. Але загалом давайте подивимося на цифри. Ми знаємо, що були озвучені командуванням цифру в те, що завдяки пом'якшенню норм про декриміналізацію СЗЧ вдалося повернути близько 30 тисяч військовослужбовців. А загалом ми знаємо, що зареєстровано 180 тисяч справ. Тобто ми бачимо, що ще величезна кількість тих, хто пішов в СЗЧ, мали б можливість повернутися, але якщо ця норма буде прийнята, то вони вже не зможуть повернутися. Зрозуміло, що якщо раніше влада давала їм шанс повернутися без кримінальної справи, то зараз такого шансу у них не буде. Тому для чого це робиться, ну, я не зовсім розумію.
Ба більше, за словами Біщука, піти у самовільне залишення частини і повернутися було єдиним способом для військових перевестися в інший підрозділ.
Як правило, значна частина бійців, які наважуються на сзч, пояснюють це або конфліктом з командуванням, або неможливістю перевестися в інші підрозділи. Тут працює недосконалість нашого законодавства, яка блокує оці переведення між підрозділами, або те, що є конфлікти з командуванням. Піти в сзч – це єдиний механізм перевестися в інший підрозділ, оскільки законодавець давав раніше цю можливість. Зараз, якщо ця можливість зупинена, то це означатиме, що більше Збройні сили України або Сили оборони такого бійця не побачать. Ми втратили можливість повернути його з мінімальними ризиками і втратами.
Тим часом на Волині зустріч ТЦК із чотирма чоловіками для перевірки документів завершилася бійкою зі стріляниною та сльозогінним газом. За даними обласного ТЦК, двоє почали тікати, а коли їх наздогнали, почалася сутичка. Один із військовослужбовців хотів зробити попереджувальний постріл, але цивільний чоловік вибив пістолет та відкрив вогонь у бік групи оповіщення. Тоді військові застосували сльозогінний газ. У результаті цивільні у відділку, а в одного з військових попередньо зламана рука. Вищий антикорупційний суд змінив запобіжний захід екс-керівниці Хмельницької обласної МСЕК Тетяні Крупі. Її відпустили у залі суду. Замість тримання під вартою їй призначили заставу у 20 мільйонів гривень. У Крупи натомість є 5 днів, щоб внести цю заставу, поки гроші ще не сплатили. Про це повідомили джерела Суспільного. Крупа наразі має носити електронний браслет, не залишати межі Хмельницького та здати свій закордонний паспорт. Екс-очільницю МСЕК, нагадаю, підозрюють у незаконному збагаченні та декларуванні недостовірної інформації. Початкова сума застави становила 500 мільйонів гривень.
Волинські пункти пропуску працюють у звичному режимі. Прикордонники кажуть, рух на кордоні, як і зазвичай, черги не більші, ніж у звичайні дні. Хлопці віком від 18 до 22 років перетинають кордон на загальних умовах, маючи закордонний паспорт і військово-обліковий документ. Найчастіше вони їдуть відвідати своїх родичів за кордоном або ж на відпочинок. На митниці поки не називають точної кількості тих, хто вже виїхав, однак підтверджують, щодня оформляють таких громадян. Ми поцікавились у самих юнаків, що вони думають про нові правила виїзду.
Маю всі облікові документи в резерві, оновлено вчасно, галочка стоїть, тому все, в принципі, має бути супер. Плануємо повертатися. Я підприємець, потрібно працювати, тому туди їдемо, гуляємо і повертаємося.
У мене є дуже багато знайомих, друзів, які виїжджали за кордон, коли їм там не було 18 років або ще коли можна було, майже всі вертаються. Їм Україна рідніша набагато.
На митниці уточнюють, кількох чоловіків таки не пропустили. Загалом ситуація спокійна. Перед вихідними, як завжди, більші черги утворюються в пункті пропуску Устилуг, де легкові автомобілі чекають довше. Деталі у коментарі FM Галичина розповіла речниця Волинської митниці Маргарита Вершиніна.
Вже минає тиждень з дня, коли дозволено виїзд за кордон громадянам віком 18-22 роки.
З того часу вони слідують через кордон щодня, їдуть як на виїзд з України, так і на в'їзд в Україну. Однак, як такого ажіотажу на кордоні і черг з цієї категорії подорожуючих наразі немає. За цей час у нас було кілька осіб не пропущено через державний кордон у зв'язку з відсутністю військово-облікових документів.
Щодня через кордон на Волині у двох напрямках проходять тисячі людей. Тепер серед них і чоловіки від 18 до 22 років. Та попри побоювання, ажіотажу чи масового виїзду прикордонники не спостерігають.
Завтра збірна України з футболу розпочне відбір на чемпіонат світу 2026. Гратимуть проти команди Франції. І от букмекери вже зробили свої прогнози з цього приводу. Що вони кажуть, хто може виграти? Про це і не лише слухайте вже менш ніж за півгодини о 18:30 у новинах спорту на FM Галичина. У західних областях завтра буде хмарно з проясненням. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 16 до 28 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 27. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.